Росіяни додатково розмістили вибухівку на ЗАЕС. Станом на зараз станція працює у штатному режимі. Сі Цзіньпін особисто застеріг Путіна від використання ядерної зброї в Україні. Рішення саміту НАТО у Вільнюсі не розчарує українців. Зе Ес У мають успіх в районі Кліщіївки і близькі до звільнення Бахмута. Глава Київміськбуду покинув Україну з довідкою про інвалідність і підкорив Еверест. Надпотужний шторм у Нідерландах. Скасовані сотні авіарейсів, паралізований рух транспорту. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події чотириста дев'яносто сьомого дня Великої війни. Вчора ввечері багато кому було неспокійно у зв'язку із загрозою вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Почалося все із заяв окупантів і пропагандистів, які розганяли інформацію про те, що Україна начебто вночі збирається атакувати ЗАЕС із застосуванням високоточної зброї і безпілотників «Камікадзе». Радник глави Росенергоатому Ренат Карчаа озвучив брехню окупантів про те, що Україна начебто збирається ще й вдарити по ЗАЕС точкою У з боєголовкою, начиненою радіоактивними відходами. У той же час Збройні сили України попередили, що росіяни на крівлях двох енергоблоків АЕС розмістили схожі на вибухівку предмети. За даними військових, їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це і дезінформують російські ЗМІ та телеграм-канали. У вечірньому зверненні Зеленський попередив Росію, що світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи на Запорізькій АЕС. Окрім цього, президент обговорив ситуацію з лідером Франції Макроном і додав, що домовився тримати її на максимальному контролі разом із МАГАТЕ. Отже, лиха не сталося. Станом на зараз Запорізька атомна електростанція працює в штатному режимі. Значних переміщень живої сили і техніки окупантів не зафіксовано. Про ексцеси на ЗАЕС ні Енергоатом, ні голова Запорізької обласної військової адміністрації не повідомляли. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко розповів, що ситуація стабільна і радіаційний фон у тридцятикілометровій зоні відповідає нормі. Енергоатом повідомляє, що рівень води у ставку, завдяки якому охолоджується електростанція, є стабільним, а ситуація контрольованою. Стосовно контрнаступу, сили оборони мають успіх в районі Кліщіївки на Бахмутському напрямку і закріплюються на досягнутих рубежах. За словами речника Генштабу Ковальова, північніше та південніше міста Бахмут українські війська продовжують чинити тиск на противника, вибивають ворога з раніше захоплених рубежів. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, але зазнає великих втрат. У ГУР заявили сьогодні, що динаміка дій сил оборони призведе до звільнення Бахмута. Наразі окупанти кидають у бій танки, бо піхота не справляється на полі бою.
Командувач сухопутних військ Сирський також висловив упевненість в тому, що Бахмут скоро буде звільнений, і заявив, що контрнаступ іде за планом. А командувач Тарнавський, що Україна ще не використала весь свій потенціал. Сирський зазначив, що ніхто з союзників не підштовхує Україну з контрнаступом. Є бажання самих військових досягти певних рубежів, однак вирішити це у спокійному місці одне, а виконати в умовах шаленого опору противника інше. Одразу декілька сторін на Заході відкинули закиди щодо повільного і невдалого контрнаступу. По-перше, головнокомандувач Збройних сил Великої Британії Тоні Радакін заявив, що головний удар зе ес у в ході контрнаступальних операцій ще попереду. Радакін зазначив, що відсіч російській агресії ніколи не обмежується однією дією, а стратегія України полягає в тому, щоб взяти змором, розтягувати оборону і завдавати ударів. За його словами, ці дії руйнують російські оборонні лінії. Він визнав, що український контрнаступ ускладнила висока щільність мінних полів, відсутність прикриття з повітря, а також те, що Україна не отримала всю бажану військову техніку. Водночас Радакін наголосив, що несправедливо прив'язувати Україну до конкретних часових рамок і що Росія зараз настільки слабка, що не має сил для власного контрнаступу. По-друге, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що українські війська діють дуже чітко та організовано. Шольц сказав, що ніколи не очікував, що все може змінитися з дня на день, і додав, що українські сили оборони планували операції дуже цілеспрямовано. Крім того, Шольц вкотре заявив, що поки триває війна, Україна не зможе вступити до НАТО, оскільки критерії членства включають відсутність відкритих прикордонних конфліктів. Далі цитую: «Багато країн зможуть надавати допомогу протягом одного, двох, трьох, а якщо знадобиться, то і більшої кількості років, бо ми не знаємо, як довго триватиме військовий конфлікт». Кінець цитати. Ну і на сам кінець аналітики Інституту вивчення війни вважають, що поточні темпи операції українських сил не свідчать про те, що ситуація зайшла у глухий кут і Україна не може повернути більшу частину своїх територій. За їх даними, нинішній український контрнаступ є менш драматичнішим і швидким, ніж той, під час якого було звільнено більшу частину Харківської області, але він точно більш успішний, ніж невдалий російський зимово-весняний наступ. Вчора ввечері в окупованій Макіївці пролунали кілька вибухів. Ось один із найбільш яскравих. Центр стратегічних комунікацій зе ес у згодом заявив про знищення складу армії Росії в Макіївці. На цьому відео видно, як детонують боєприпаси. Журналісти видання «Донбас Реалії» геолоціювали місце і встановили, що влучання в Макіївці в склад боєприпасів сталося на недобудованому мікрорайоні «Моноліт», а саме між шахтою Бутовською і міською лікарнею номер два. У самій лікарні вибуховою хвилею вибито вікно, як і в будинках поруч. Макіївчани повідомляють, що окупанти спеціально розміщують свої склади поруч із житловими будинками та медустановами, щоб звинуватити Україну в терактах.
Друзі, долучайтеся до клубу «Української правди». Першими дізнавайтеся про події, пов'язані з колективом нашого видання, спілкуйтеся з редакцією у закритій групі, пропонуйте свої теми та ідеї для текстів і отримуйте мерч від У П. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі. Наявність ядерних зарядів у Білорусі наразі є малоймовірною. Про це розповів заступник начальника Генштабу Олексій Громов. За його словами, зберігання ядерних боєприпасів – дуже складний технологічний процес, що потребує спеціальних умов і розгорнутої бази для їх обслуговування. Лідер Китаю Сі Цзіньпін особисто застеріг Путіна від використання ядерної зброї в Україні. Про це сьогодні пише Financial Times. Йдеться про те, що Сі нібито зробив цю заяву під час візиту до Москви в березні. Нагадаю, тоді ж у березні керівник зовнішньополітичного відомства Є С Жозеп Борель заявляв, що візит Сі зменшує ризик ядерної війни, і китайці дали це дуже чітко зрозуміти. Колишній урядовець К Н Р підтвердив Financial Times, що Сі сказав особисто Путіну не використовувати ядерну зброю, зазначивши, що позиція Китаю проти її застосування була включена в його позиційний документ щодо миру в Україні. Західні посадовці, які займаються питанням безпеки, заявили виданню, що Путін залишився розчарованим, бо візит Сі не приніс жодних відчутних перемог для Росії. Співбесідники, близькі до Кремля, стверджують, що російський лідер самостійно вирішив, що тактична ядерна зброя не дасть Росії переваги після того, як спрогнозував сценарії, що можуть виникнути в результаті її застосування. До слова, виявилось, що спеціальний представник Китаю Лі Хуей під час свого візиту до Києва у середині травня не повірив, що американські «Петріот» перехопили російські кинджали. Про це Financial Times написало із посиланням на міністра оборони Олексія Резнікова. Йдеться про те, що Резніков запропонував, якщо є сумніви, надати докази, але Лі покинув Київ, так з ними і не ознайомившись. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що на саміті НАТО у Вільнюсі вдасться домовитися про такі зобов'язання перед Україною, які її не розчарують. Він висловив надію, що Зеленський після приїзду до Вільнюса, цитую, обов'язково отримає, можливо, не все з того, що він очікує у своїх планах максимум, але вже точно отримає багато чого. Кінець цитати. На його думку, успіх означатиме, якщо учасники саміту скажуть більше, ніж на саміті в Бухаресті у дві тисячі восьмому році. Він уточнив, що окремі держави приїдуть до Вільнюса зі своїми додатковими пакетами підтримки. Цитую, точно є не одна, не дві та навіть не чотири держави, які хотіли б масштабнішого тексту. І саме зараз триває діалог між такими державами та більш обережними державами. І сподіваюся, він завершиться у взаємоприйнятний спосіб. Кінець цитати.
Декілька слів про події навколо вагнерівців. По-перше, розвідка Британії відзначає, що генерали Сергій Суровікін і Юнус-Бек Євкуров не з'являються на публіці після збройного заколоту Пригожина. Розвідка вважає це ознакою розколу в російській системі нацбезпеки. Розвідники називають Суровікіна одним із найбільш авторитетних офіцерів у російській армії, а також зазначають, що будь-які офіційні санкції проти нього, ймовірно, викличуть ще гірші для росіян наслідки. По-друге, російські ЗМІ повідомили, що Пригожин вчора особисто прибув до Петербурга, де йому повернули вилучену під час обшуків зброю. За інформацією Фонтанки, відбулося це у приміщенні Еф Ес Бе. Пригожину повернули два карабіни «Сайга», нарізний австрійський карабін «Штайр Манліхер», напівавтоматичну гвинтівку ай ар і ще кілька рушниць і пістолетів. Війни починаються там, де програють спецслужби. В Україні це відбулося двічі. Навесні дві тисячі чотирнадцятого спецслужбісти на окупованих територіях масово переходили на бік Росії, вступаючи до лав Еф Ес Бе. Всі ці дев'ять років Росія розширювала свою агентурну мережу в різних структурах нашої держави, не обходячи стороною і Ес Бе У. У дві тисячі двадцять другому вчинила повномасштабне вторгнення. Хто сприяв цьому? Чи можна було йому запобігти? Яка роль зрадників? Ми проаналізували найгучніше затримання минулого року начальника Кримського управління Ес Бе У Олега Кулініча. Його історія добре ілюструє роботу Еф Ес Бе Росії в Україні, а також вказує на те, що всередині Ес Бе У все ще є багато зрадників. Посилання на матеріал «Української правди» буде в описі під цим відео. Пам'ятаєте, вчора говорив, що журналісти Бігус.Інфо виявили на Лазуровому узбережжі розкішну віллу, оформлену на дружину президента Київміськбуду Ігоря Кушніра. Так от, виявилось, президент Київміськбуду у травні цього року підкорив Еверест. Це, до речі, коштувало йому і дружині ста п'ятдесяти тисяч доларів. Та більш цікавим є інше. Він покинув територію України через довідку про інвалідність. Просто співставте: довідка про інвалідність, підйом на Еверест. Еверест – довідка про інвалідність. Нагадаю, Київміськбуд на вісімдесят відсотків належить місту Київ. На початку двадцять третього року компанія призупинила будівельні роботи та просила про додаткове фінансування з бюджету. Правоохоронці затримали керівницю Звенигородського районного суду Черкаської області Світлану Федорець, яка виправдовувала збройну агресію Росії проти України. Зокрема, називала захоплені території України освобожденними, а окупантів називала нашими та визнавала Крим частиною Росії. Посадовиця неодноразово відвідувала Крим, зокрема навіть зустрічала на півострові новий дві тисячі двадцять третій рік. Вона наголошувала, що Маріуполь обстрілювали українські військові, а не російські, і що українські снайпери стріляли у людей, а українська армія використовувала населення як живий щит, не випускаючи їх з міста, виганяла з власних квартир, кидала гранати в підвали через те, що люди розмовляли Російською. Раніше жінка була суддею Якимівського райсуду у Запорізькій області. Через тимчасову окупацію її відрядили до Черкащини, де призначили спочатку суддею, а потім обрали головою районного суду. Тепер же їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. У Львівській області суд визнав винною в булінгу п'ятдесятидворічну вчительку англійської мови. другого травня вона через футбольний м'яч влаштувала штовханину з семикласником. Після конфлікту з учнем викладачка подала заяву на звільнення за власним бажанням, а учні та батьки школярів звернулися до правоохоронців із заявою. За словами викладачки, другого травня вона намагалася відібрати в учня м'яч і у певний момент втратила рівновагу та впала на дитину. Водночас семикласник розповів, що вчителька хотіла забрати м'яч, накинулася на нього, хотіла копнути і почала бити його по руках. Під час суду інша учениця та матір одного з учнів розповіли, що вчителька часто не виходила на зв'язок при дистанційному навчанні, а під час уроків ображала військових. Зокрема, за словами школярки, викладачка казала, що воїни на фронті такі ж тупі, як і учні класу, і ніколи не переможуть. У школі створили комісію, яка назвала дії викладачки непедагогічними. Вчительку визнали винною і призначили їй штраф у вигляді вісімсот п'ятдесят гривень. Шторм Полі у Нідерландах серйозно порушив повітряне і залізничне сполучення в країні. Влада закликала людей залишатися вдома через сильний вітер. Національний метеорологічний інститут оголосив червоний код штормового попередження для більшої частини країни. Вітер досягає поривів до ста двадцяти кілометрів на годину. У містечку Вейк-ан-Зее на північ від Амстердама вже заміряли швидкість вітру сто сорок п'ять кілометрів на годину. Це найсильніший порив вітру, який коли-небудь вимірювали в липні. Амстердамський аеропорт Схіпхол, один з найбільш завантажених європейських вузлів, скасував понад триста рейсів. Наразі це все. Не забувайте поділитися випуском ОП «Стрічка» і тиснути вподобайку.